З вами Наталья Валицкая, я зараз думаю, що вам розказати, чи про консультації, які в мене останнім часом трапляються, про те, як відносини потрапляють в кризу за багатьох вимог одного з партнера. Не забуваємо про те, що в парі завжди є партнер з високим рівнем бажання і низьким рівнем бажання. Можна так сформулювати. А можна сформулювати так, що решта людей, які не знаходяться в дорослому стані, вони роблять яку фігню. Розказую. Тобто одні терпіла, потім їх остання крапелька і може взірвати. От ті, хто терпіла, вони більш екологічні і більш уважні до бажань партнера. І тому вони не силують своїми бажаннями. Символічно можна сказати, що це партнер з низьким рівнем бажання, а от другий партнер, він в істероїдний тип, він такий тип, який впадає в істерику, і я кажу, я, а, мій друг Альпіні сказав, прям цитую його, головне не впасти до вибуху. І от ті, хто з високим рівнем бажання, вони впадають в істерику, в колапс, в, в той стан ахуєння від того, що все не так, як вони хочуть. І виходить, що коли не так, як я хочу, то люди уявляються, це вважають несправедливостю. На одній групі я таки питаю, несправедливість це як? А, ну, і таке пояснення довге-довге. А я кажу, ні, дивись, тобто ми ж можемо це все скоротити. Я чую, що несправедливо це коли не по-моєму. І вся група так от киває, розумієте? Тобто вся група погодилась з тим, що справедливість – це коли так, як я хочу. І партнер з високим рівнем бажання, який якраз і змотує відносини. І навіть оцей партнер з високим рівнем бажання частіше е, він хоче притащити свого партнера до психолога. А по факту, коли ми консультуємо такі історії, уявляється, що проблеми не з тим, в кого нема бажання оце от облизувати вас, а партнер з високим рівнем бажання є причина стресу і кризи в стосунках. І тут я згадую і нагадую вам, зрозумійте, що треба в момент кризи відносин згадати, в якому стані ви були перед відносинами. Перед в якому стані ваш партнер вас вибрав. Це може бути радість, це може бути натхнення, це може бути внутрішнє сяйво. Це важливо. І коли я повернусь до цього стану, наш контакт почне вирівнюватись і потрапляти в точку початку. От я на цьому наполягаю. Про то каже тантра, глибока тантра, вона прямо отак от чітко показує вектор. Якщо ви хочете, щоб відносини не завершились, завжди Потрапляєте в точку початку. Завжди повертайтесь в точку початку. Тоді ваші відносини ніколи не завершаться. Бо я на початку відносин перераховую. Перше, поважаю людину, не силою своїми бажаннями, бо вона втіче. А, тому я поважаю і не силою. Екологічно спілкуюсь, бо я ще залицяюсь, бо я ще в стадії рекламна акція. І в тому стані жінка одна каже, так і каже, от прям дослівно. Я в захопленні кажу, е, хочу, щоб ти був моїм коханцем. А потім, коли вони вже одружені, уявляєте, да, да, вона, я же дівчинка, я хочу компліменти, я хочу більше, я хочу е, багато разів на день, ну що йому важко. І оце все, і людина втікає, тобто навіть якщо вже шлюб, вже реєстрація цього шлюбу, і вже подружжя життя, і потім партнер з низьким рівнем бажання, той, хто терпіли, він втікає з цих відносин. І тоді вже ну, неможливо потім буває переграти. Тому закликаю вас, тантра каже, завжди повертайтесь в точку початку, з точки початку, початку відносин. Я екологічен до партнера, тому що я не хочу злякати партнера своїм натиском чи е, оцим от станом печалі. Тобто я кращу версію себе транслюю у світ. Тому і кажуть, що кохання лікує, кохання розвиває, кохання – то імпульс до розвитку, коли воно є. І от е, та формула, коли є початок, там є відчуття дива. Ну, як в пологах, які я два дні назад прийняла, це диво, воно народжується кожен момент. І я ніжністю страшу зіпсувати те, що народжується. Я екологічно, щоб все ціленьке залишилось в народженні нового. Ставлюсь до і того, хто породжає наші процеси, і автор має своє право на свою думку. Бо ця народна фраза, яка кричить так: «Да не хочу я тебя понимать, но и ты меня пойми». І от це ця історія вже третя за цей тиждень, яку я вирішую. Тому що по факту, ну дійсно, в інсайті жінка так і сказала, ну да, так є, це же про мене. Тобто, коли я сама була стільки років, і він трапився в моєму житті, і взяв оце і оце, ну, я захотіла все перекласти. І емоційне своє забарвлення стану теж на нього перекласти. Ну, якщо він перше, друге, третє тягне, ну що він не стягне ще оце, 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 і сьоме, і восьме, і дев'яте, і десяте, ну, ну він же так класно спрацював, у нас же було все так добре. Тільки з якогось переляку Він кудись подівся. Тому, третій раз повторю, потрапляємо, повертаємося у точку початку. Там, де є оця межа початку відносин, як межа початку життя, дитина новонароджена сама здорова, якщо вона без патології, вона сама здорова, навіть якщо вона з патологіями. У неї імунітет на цьому пікі свого потенціалу. А потім воно, помилка накопичується і так далі, так далі, і потім потрібно звертатись до психолога. Тому, потрапляючи в цю точку початку, у цю межу початку, першу сходинку, коли нас як до сонечка тягне, і у той стан, як світло, на яке прийшов до вас ваш герой, ви дійсно, повертаючи в себе, повертаєте стосунки в точку початку. І то знову повертає вам сенс продовжувати подорож разом. Ну, ось так. Наталья Валицька консультує.